Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про культурне та церковне життя. Обраний у 1632 році польський король Владислав IV підписав пункти для заспокоєння руського народу, за якими українцям та білорусам поверталися втрачені після Берестейської унії права, за православними визнавалося право мати свого митрополита та єпископів, визначалися умови розв'язання суперечок між православними та греко-католиками саме стосовно церкви і церковних земель. І незабаром наступника Йова Борецького, Ісаю Копинського, якого не визнавала влада, було усунуто, а митрополитом було обрано Петра Могилу. Новий глава православної церкви рішуче заходився оновлювати церковне життя і поліпшенню становища церкви за задумом Могили мало сприяти налагодження сурової дисципліни серед священиків і ченців. Було, зокрема, запроваджено постійний нагляд за духовництвом, за порядком богослужінь. До обов'язків священика додавалося проголошення по неділях і святах виховних проповідей для парафіян. Великою перешкодою для посилення авторитету церкви було право магнатів втручатися в церковні справи на території своїх маєтків. Могила доклав зусиль, щоб обмежити це право. Прагнув він також піднести роль митрополита. Було створено і схвалено всіма патріархами православне ісповідання віри, стислий виклад головних положень православ'я. Заходи митрополита передбачали збільшення кількості і оновлення змісту церковних книжок. Основним осередком книговидання стала друкарня Києво-Печерської лаври. У 1646 році у ній було видано надзвичайно важливу богослужбову книгу, автором якої був Могила. Ця книжка називається «Требник». Щоб зробити православну церкву ближчою народові, Могила запровадив у богослужінні українську мову замість церковнослов'янської, і його клопотанням церкві поверталося майно і землі. Митрополит опікувався відновленням духовних святинь православ'я. Було реставровано Софіївський собор, Десятинну церкву, церкву Спаса на Берестові, Михайлівський собор і багато інших церков. У 1615 році постала Києво-Братська школа. Вона швидко зажила слави найавторитетнішого навчального закладу в Україні. До її заснування доклали зусиль учені, письменники й поети, провідні діячі православної церкви, які гуртувалися навколо Києво-Печерської лаври. Її першим редактором був Йов Борецький. Восени 1631 року в Києві виникла ще одна школа Лаврська. Заснував її Петро Могила.
І ще один архімандрит саме Києво-Печерської лаври. Ректором став Ісайя Трохимович. Незабаром Лаврську школу було об'єднано з Київською братською. Об'єднана школа почала діяти у вересні 1632 року і почали називати колегією. Київська колегія, незабаром Києво-Могилянська академія, була вищим навчальним закладом. Повний курс навчання тривав 12 років. Усього в академії було 8 класів, а кількість предметів перевищувала 30. Основу навчальних предметів становили 7 вільних наук. У перших 4 класах академії вивчалися мови. Це літературна старослов'янська, церковнослов'янська, грецька, латинська і польська. Усі вищі науки в Києво-Могилянській академії викладалися, як і скрізь у Західній Європі, латиною. Проте дбали в академії і про належне знання української мови. Саме наукова діяльність викладачів академії, а також студентів сприяла розвитку літературної староукраїнської мови. Києво-Могилянська академія впродовж тривалого часу була єдиним вищим навчальним закладом для навчання дітей усіх станів в Україні, так і Східної Європи та православного світу. Академія не лише навчала молоді, а й поширювала освіту та знання. Її вихованці закладали школи, створювали бібліотеки. І таким способом це сприяло розвитку культури. У першій половині XVII століття найбільшим центром книговидавання був в Україні саме друкарня Києво-Печерської лаври. Заснував її в 1615 році архімандрит лаври Єлисей Плетенецький. Для потреб новоствореної друкарні він побудував папірню в Радимишлі. І лаврська друкарня видала першу книжку в 1616 році «Часослав». Протягом другої половини XVII століття в ній було видано 120 найменувань книг. Насамперед це була богословська література, а також букварі, словники, календарі, праці з історії. У 1638 році у друкарні вийшла книжка, якій судилося стати безцінним джерелом з історії саме славетної обивателі. Йдеться про саме автора, монаха Печерського монастиря Афанасія. Друкарня Києво-Печерської лаври проіснувала 300 років, понад 300 років, і видані в ній богослужбові книжки мали свої особливості. Вони здебільшого містили передмову, післямови, присвяти, віршовані вставки, виразну рису яких був саме український характер, що позначався на мові видань та їх оформлення. Найвищою мовознавчою працею була граматика Мелентія Смотрицького, що вийшла друком 1619 року в місті Єв'ї.
Біля Вільно. Протягом 2 століть вона була основним підручником граматики церковнослов'янської мови у школах України, Білорусі, Московії, Болгарії та Сербії. Не поступався популярністю словник українського вченого Памви Беренди, лексикон славяно-руський, що вперше був надрукований у 1627 році. У словнику, що складався з двох частин, було зібрано майже 7 тисяч слів. У першій частині церковнослов'янські слова, саме перекладено книжку українською мовою, а в другій саме в тлумачення власні назви та імена людей. У XVI – першій половині XVII століття почала формуватися українська драматургія, про що свідчать згадки про перші вистави, датовані кінцем XVI століття. На початку XVII століття набула поширення так звана шкільна драма. У братських школах, Острозькій та Києво-Могилянських академіях викладали не лише правила складання віршів, а й закони декламації. Учені писали вірші, промови, а потім виголошували їх. Виконавці один за одним виходили на сцену і декламували тексти, об'єднаний спільні саме за темою. Згодом твори для декламації перебрали форму діалогів. Шкільні вистави присвячувалися найбільшим таким християнським святам – це Різдву, Великодню, а також впливовим особам чи важливим подіям. Шкільна драма тривала досить довго, тому глядачам давали перепочинок і час для роздумів. Так виникли інтермедії, тобто від латинської це проміжний або середній, що ставили в антрактах між діями драматургічного спектаклю. Інтермедії писалися українською мовою за матеріалами народного побуту, тоді як шкільні драми староукраїнською і на релігійні теми. У першій половині XVII століття розвинувся український мандрівний ляльковий театр «Вертеп». Вертепне дійство розігрувалося у спеціальних на зріст людини хатці або скриньці, в якій знаходилася двоярусна, ніби двохповерхова сцена. Верхній ярус або поверх був призначений саме для показу релігійних сцен, а нижній – якихось дотепних вистав із повсякденного життя. Актор-вертепник пересував на дротиках дерев'яні ляльки і, ніби перевтілюючись, промовляв за кожну дійову особу. Авторами і виконавцями вертепних драм були школярі та студенти Києво-Могилянської академії, які, не маючи коштів на навчання, тимчасово переривали його. У п'єсах вони зазвичай використовували знання, набуті в школах. Отже, вертеп мав багато спільного із шкільною драмою. Вертепна драма складалася з двох частин – драми про Ірода, писаної літературною староукраїнською мовою, та інтермедії, кількох інтермедійних сцен живою українською мовою. Збагачувалася вона саме народними піснями, обрядами, іграми. Персонажами вертепних драм були дяк, баба, москаль, циган, шинкар. Головним і найпопулярнішим героєм серед них був запорожець. Лялька більша і рухливіша за інших. Запорожець в усіх сценах виходив переможцем.